Як збільшити середній чек в кав'ярні і продажі без вкладень? Саме про це сьогодні будемо говорити. Мене звати Inna Yarova, я співвласниця мережі кав'ярень Dobro&Dobro кафе і автор наймасштабнішого курсу для рестораторів «Гастробустер». Отже, якщо у вас є заклад, але люди в ньому замало купують, вам потрібно збільшувати середній рахунок, тому що саме від цього і залежатиме наш прибуток. Давайте розберемо сьогодні деякі способи, які діють, які використовують всі, які ви можете використати без жодних інвестицій. Отже, почнемо із самого простішого, із найлегшого – це створення наборів. Щось і щось за, е, яке, щось і щось за знижкою, але е, те, що дорожче, ніж зазвичай купує е, ваша аудиторія. Це у нашому випадку це кава і сніданок, кава і канапка, кава і круасан, кава і кава, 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 кава. Але пам'ятайте про одну, одну дуже важливу річ, що не можна робити набори і акції на ті продукти, які у вас і так продаються. Я розкажу, на жаль, досвід із нашого, якби, з нашої роботи, з роботи нашого, нашої кав'ярні. Ми в якийсь час зробили акцію на каву і багетку. І через певний час я зрозуміла, що ми, ця акція не діє, і вона дуже ефективно збільшує середній рахунок, тому що люди в нас і так купляють каву і багетку постійно, це топ продажів. І тому ми зробили набори уже на три продукти. Ви можете робити дійсно набори не тільки з двох страв, продуктів, напоїв і так далі, а з трьох, чотирьох, п'яти і так далі. Ви можете працювати з наборами так, щоб це було економічно вам вигідно. Наступна історія – це апселінг. Апселінг працює на місці безпосередньо з тими людьми, які створюють вам касу. І зараз дуже важливий момент. Апселінг робиться на двох рівнях в сучасному світі. На рівні продавця, касира, офіціанта, баристки або бармена, так? І також в електронних засобах продажу. Тобто, якщо ви продаєте свої товари через сайт, через аплікацію і так далі, то там теж може бути апселінг за допомогою додаткових баблів, за допомогою додаткових сповіщень і так далі. Подумайте, які способи апселінгу ви можете використати. Ми, наприклад, говоримо для наших клієнтів, наших кав'ярень, коли продаємо, одразу апселінг робимо на масштаб чашки. Так? Ми говоримо, якщо людина приходить і каже, мені капучино, ми одразу показуємо велику порцію і кажемо, вам ось таку порцію. Ми не кажемо вам маленьку, велику чи середню, ми кажемо одразу ось таку, не називаючи, що це велика порція. Таку саму практику колись вели Starbucks, Costa Coffee і ще дуже багато різних мереж. Апселінг – це ті деталі, які на місці можуть допомогти вашим продавцям, баристам, касирам, офіціантам збільшувати дохід вашого закладу. Наступне – це Бонуси від покупки від круглої суми. Теж історія, яка діє завжди, яка працює, особливо, якщо ми говоримо про якісь сімейні заклади, про те, де включаються діти, тому що саме діти являються тригерами. Ми колись робили таку історію, коли від певної суми давали значок, такий маленький пін в подарунок. І діти, розуміючи це, реально дуже активно просили батьків докупити, дозробити і так далі. Що важливо, вводячи цей елемент збільшення середнього рахунку? Вам потрібно реально прорахувати, скільки в середньому люди у вас беруть, прорахувати, скільки би ви хотіли збільшити, на кількість, на який відсоток, на двадцять відсотків, на п'ятнадцять, на тридцять чи на сорок відсотків. Подумати, що зазвичай, які продукти йдуть з вами в одному чекові, і, і запропонувати цю круглу суму таким чином, щоб до неї завжди або не вистачало трішечки, або було трошечки більше, так? Щоб людина докупляла, дати цей момент докуплення вашим клієнтам, вашим гостям на місці. Наступна історія – це абонементи. І ви можете сказати, що окей, у мене ресторан, у мене такого немає і так далі, я таке не можу впровадити, а я скажу, можна. Тому що найкрутіші ресторани і найуспішніші, найуспішніші з точки зору фінансів вводили абонементи. Вводили абонементи на свої ланчі, на свої вечері, на свої е, недільні вечері навіть. Ну, я вже мовчу про кав'ярню, пекарню і бари, які реально можуть обкручувати, опрацьовувати цю модель і цей інструмент для того, щоб збільшити продажі у закладі. Наступна історія – це, звичайно, ви всі знаєте і, мабуть, чули, це продаж супутніх товарів. Але не просто вирви око, які зовсім не зв'язані з вами, а які би допомагали, які би розкривали тему ваших продуктів ще більше. Ми, чесно кажучи, коли мали тільки одну маленьку кав'ярню, продавали навіть чайники там, тому що ми, нам здавалося, що це в темі якби нашого, нашого бізнесу. Подумайте, що саме ви могли би продавати. Можливо, якщо ви піцерія, ви можете продавати додаткову муку, додатково якісь речі, додатково те, що вони зробили вдома. Або, можливо, це упакування готових продуктів, які вони могли би у себе теж готувати вдома. Подумайте про той супутній продукт, а особливо той, який не псується. Можливо, це якісь торби, можливо, це якісь, якщо ви продаєте суші, це можуть бути набори для тарілки, для суші, палички і так далі. Все, що додатково. Якщо ви оберете той продукт, який не псується, і той, який ви можете магазинувати довший час, це дійсно може вплинути позитивно на ваш, на ваші продажі. Тільки потрібно продумати, що саме це може бути. Це може бути щось близьке по вашій концепції, по вашому продукту або по стилю. Не обов'язково вводити, якщо ми власники гастрономії, тільки гастрономічні історії. Це може бути те, що важливо для вашої аудиторії, що, чим живе ваша аудиторія, про чим, чим вона цікавиться. Якщо вашими клієнтами являються студенти, а ви продаєте їм канапки, подумайте, що ще важливо студентам. Можливо, це якісь фічі, можливо, це якісь додаткові речі, якісь, можливо, чашки, або, можливо, якщо зараз всі цікавляться якимось певним героєм, так, це можуть бути іко-, там, браслети з цим героєм, якісь зошити з цим героєм і так далі. Будьте в ключі інтересів вашої аудиторії, ваших гостей. Ну і ще один важливий момент, цікавий і, мабуть, не всі його можуть е, ввести, але він дуже сміливий, це введення віп-пакетів. Наприклад, тут вас купляють каву, а віп-пакет – це коли каву ви самостійно довозите і там ще кланяєтеся і купляєте свіжу булочку. Так? Щось under, да? Щось вище того, що може бути. Не просто е, вечеря в вашому закладі, да? А те, що ви забираєте цих людей і привозите. Не просто вечеря, а те, що ви на вилончність, так, як дуже популярно в Польщі, тобто ви тільки закриваєте ресторан для цієї пари. Так? Що може бути віп-пакетом у вашому бізнесі? Подумайте і внедріть. Найчастіше для реалізації цього віп-пакету не потрібно додаткових інвестицій, це просто те, що по факту вже коли купиться, ви, ви реалізовуєте. Тому ви нічим не ризикуєте, але завжди можете е, додатково е, ввести. Колись, я пам'ятаю, мене добивала реклама піци із золотом. Оце і є той віп-пакет. Звичайна піца, звичайна маргарита, там обов'язково є папероні, яку всі люблять, але є піца з золотом. І людина, яка хоче випендритися, купить її. Ось що я називаю віп-пакетом. Подумайте, де у вас може бути вода. Ну, а якщо вас цікавлять інші, більш цікавіші, більш робочіші кейси різних інструментів, як підвищити середній рахунок і продажі у вашому закладі, я запрошую вас на Гастробустер, де ми розбираємо ще сім різних способів підняти середній рахунок, які використовуються не всіх, але які на сто відсотків роблять ваші каси більшими.